Привіт, друзі! Ласкаво просимо до Klats Мальованок. Тут ми перетворюємо складні теми на захоплюючі та зрозумілі комікси. Наша мета – зробити навчання легким і цікавим, будь то підготовка до занять чи просто повторення матеріалу. Приємного вам перегляду! Сьогодні ми побуваємо за лаштунками репетиції театральної вистави. Час тут тече ну дуже повільно, він майже застиг, і у цій магічній атмосфері кожна деталь оживає, готуючи для нас несподіванки. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже там ми приготували для вас цікаву задачу для підготовки до кроку та іспиту. Тож ми розглянемо четвертий тип гіперчутливості – реакцію уповільненого типу. Вона розвивається через дві-три доби після контакту з алергеном, і на відміну від реакцій перших трьох типів, ушкодження організму наносять не антитіла. Цього разу група відмінила участь у концерті, про що говорить постер на балконі театральної зали. Це клітинна реакція, адже беруть участь у ній активовані антигеном, тобто сенсибілізовані Т-лімфоцити. Таку алергічну реакцію можуть викликати усі внутрішньоклітинні антигени та гаптени. Ці антигени, як троянський кінь, ховаються всередині клітин, щоб потім проявитися і розв'язати битву. Гаптени – це речовини, які здатні викликати алергічну реакцію лише після зв'язування з білками у тканинах. Гаптенами є деякі хімічні речовини, які можуть знаходитись у одязі чи косметиці, наприклад, латекс. Для того, щоб запам'ятати цю причину реакції четвертого типу, ми попросили актора вдягнути протихімічний костюм. Як ми пам'ятаємо з минулого випуску, при контакті з антигеном захисники нашого організму, макрофаги та дендритні клітини, поглинають його, переробляють та презентують іншим. Саме тому їх ще називають антиген-презентуючими клітинами. Це дуже схоже на передавання документів кур'єрською службою. Тому у нас на малюнку кур'єр – це асоціація на антиген-презентуючі клітини. Він несе документи режисеру або Т-хелперу, про що говорить напис спеціальної служби Ті Ейч Ел. Під час зустрічі із сі ді чотири плюс клітинами макрофаг презентує фото антигену, а заодно наділяє лімфоцит новою здатністю – фотогігієнічної пам'яті, продукуючи інтерлейкіни два, шість та дванадцять. Їх легко запам'ятати, подивившись на коробку та перемноживши перші два. Тоді звичайний сі ді чотири плюс лімфоцит перетворюється на Т-хелпер першого типу. Такі Т-хелпери можуть довго циркулювати організмом, зумовлюючи сенсибілізацію, тобто готовність до наступного проникнення антигену.
Навіть наш талановитий режисер із суперздібностями часто залишається в тіні на периферії, за кулісами вистави. Т-хелпери першого типу також переважно знаходяться у периферичних лімфоїдних органах, у лімфатичних вузлах, мигдаликах, селезінці та апендиксі. Після повторного надходження антигену в організм починається справжній екшен. Т-хелпер першого типу почне ділитися, наробить собі клонів у підмогу та виділятиме цілу купу цитокінів. А хто ж серед них? Це мітогенні фактори, наприклад, інтерлейкін два, хемокіни, фактори некрозу пухлин альфа та бета, вони індукують апоптоз клітин. Також розширюють кровоносні судини, взаємодіючи з ендотелієм та викликаючи гіперемію. А також інтерферон гамма. У нас на малюнку він зображений у костюмі Супермена, тому що здатен зробити неймовірні речі. Запам'ятати його ефекти допоможе мнемоніка гамма. Д Г відповідає за гранульоми, адже сукупні ефекти гамма-інтерферону призводять до формування гранульом. три А – це антивірусний, антимікробний та антипухлинний ефекти. Перша М означає макрофаги, адже гамма-інтерферон є потужним активатором макрофагів та посилює фагоцитоз. Інша М про максимальне перетворення сі ді чотири клітин у Т-хелпери першого типу, а також підвищення експресії генів, що кодують білки ем ейч сі другого класу. І остання буква А відповідає за активацію фібробластів. Як ми пам'ятаємо, Супермен має надзвичайну здатність до регенерації. І гамма-інтерферон теж має таку властивість. Він змушує клітини виділяти фактори росту, які стимулюють проліферацію фібробластів, а вони в свою чергу синтезують колаген, і на місці запалення розростається сполучна тканина. А зараз поговоримо про те, як же формується гранульома. Давайте розглянемо її будову. Внаслідок вивільнення такої кількості цитокінів під час зустрічі антигена і Т-хелпера, тканина набрякає та обростає імунними клітинами. Формується вузлик. У перші дванадцять годин завдяки синтезу інтерлейкіну сімнадцять від Т-хелперів сімнадцять на допомогу приходять нейтрофіли. Після дванадцяти годин нейтрофіли поступово заміщуються макрофагами та лімфоцитами. Як пам'ятаєте, макрофаги – це колишні моноцити, які один-три дні перебували у крові, а потім перемістились у тканини. Саме тому моноцитоз зустрічається під час захворювань, які протікають за реакцією гіперчутливості четвертого типу. З часом макрофаги, що знаходяться у гранульомі, можуть ставати більш схожими на епітеліальні клітини, тоді їх ще називають епітеліоїдними. А якщо кілька макрофагів об'єднуються, то перетворюються у гігантські багатоядерні клітини. До речі, певні гігантські клітини навіть є специфічними для деяких захворювань, тому сміливо ставте відео на паузу та перегляньте, якими вони бувають.
Тож ми відволіклись. Під час реакції уповільненого типу макрофаги та нейтрофіли, які приходять у вогнище запалення, продовжують синтезувати медіатори та токсичні фактори, такі як реактивні форми кисню, що призводять до ушкодження оточуючих тканин. У різних пропорціях всередині гранульоми формується некроз, його кальцифікація та інкапсуляція вогнища фіброзною тканиною. Тож запалення при реакції четвертого типу здебільшого хронічне і продуктивне, адже основним його компонентом є процеси проліферації та склерозування. Хемокіни також приваблюють лімфоцитів, але вони прибувають пізніше, ніж мононуклеари, тож лімфоцити розташовуються переважно на периферії гранульоми. Тут знову згадаємо про нашого режисера за кулісами. Зверніть увагу на охоронця зі зброєю. Активація сі ді чотири плюс лімфоцитів може призводити до ушкодження не тільки через синтез цитокінів, а й за допомогою прямого вбивства клітин. Цю роль виконують сі ді вісім плюс цитотоксичні Т-лімфоцити або Т-кілери. Наш охоронець справді схожий на кілера, а в руках тримає зброю – перфоратор та гранати, адже вбиває патогенів за допомогою перфоринів та гранзимів. сі ді вісім плюс клітини накопичують гранули з цими білками. Якщо вони розпізнають білок ем ейч сі на поверхні іншої клітини, або антиген їм презентують помічники, то сі ді вісім плюс активуються і перетворюються в Т-кілери, які у свою чергу виділяють перфорини, білки, що пробивають цитоплазму своєї мішені. Та через цю пору впорскують гранзими, протеолітичні ферменти, які запускають процес апоптозу. Також Т-кілери здатні вбивати за допомогою зв'язування з фас-рецептором. Про це дивіться у нашому випуску про апоптоз. А зараз перейдемо до захворювань, що мають у патогенезі механізм гіперчутливості четвертого типу. У правому кутку сцени ми зобразили наші асоціації на три захворювання, що протікають за механізмом цитотоксичності, індукованої Т-кілерами. Рука Венздей повинна нагадувати вам про прояви ревматоїдного артриту, за якого найбільш часто страждають суглоби кистей та стоп. Кубики цукру – це наша метафора на цукровий діабет, що в принципі доволі прямолінійно. А напис Human Organs наводить на думку про реакцію, що часто розвивається при пересадці органів, а саме реакцію відторгнення трансплантату. Також за реакцією четвертого типу розвиваються такі захворювання, як псоріаз, тиреоїдит Хашимото, знищення пухлинних клітин, запальні захворювання кишківника та розсіяний склероз. При цьому демієлінізація нейронів перешкоджає проходженню нервових імпульсів. Тож ми згадали обірвані дроти біля режисера як згадку про пошкодження нервових волокон.
Проведення туберкулінової проби теж має такий механізм. Запам'ятати її допоможуть шприци, якими наш хімік грає у дартс. Також контактний дерматит є одним із проявів реакції четвертого типу. При цьому шкіра часто гіперемована, іноді вкрита лусочками. Прямо як ця шкіряна курточка на нашому глядачеві. Він не зміг собі дозволити нову одежину, але купив квиток до нашого театру алергій. Як же лікують такі захворювання? Ну що ж, у першу чергу, звісно, треба уникати контакту з алергенами. Також можлива десенсибілізація за допомогою алерген-специфічної імунотерапії. Можна заблокувати цитокінові рецептори, або ж впливати на патогенез і пригнічувати їх утворення. Наприклад, інгібітори Т Н Ф-альфа, такі як інфліксимаб, мають здатність розривати гранульоми. Тож ми розмістили вибухівку у коробці з написом Tumor Necrosis Factor, що може його знешкодити. Застосування імуносупресантів теж допомагає. Наприклад, цитостатиків чи глюкокортикоїдів, які пригнічують проліферацію клітин та викликають інволюцію лімфоїдних органів. Хоч Супермен у нас має іншу асоціацію, його рельєф може допомогти вам згадати і про стероїдні гормони, як спосіб лікування хронічного запалення. А на кінець маємо для вас цікаву задачу. Спробуйте свої сили, поставивши відео на паузу. І правильна відповідь – звісно ж, позитивна реакція Манту. Адже з високою долею ймовірності ми можемо запідозрити у цього пацієнта туберкульоз легень у активній фазі. Що ж стосовно інших відповідей? Механізм розвитку туберкульозу тут точно за четвертим типом гіперчутливості. Твердження про вироблення великої кількості Т-хелперів другого типу хибне, адже при цьому варіанті гіперчутливості виробляються Т-хелпери першого типу. Інтерлейкін чотири бере участь в реакціях за участі антитіл, як от при першому типі гіперчутливості, про що ми, до речі, згадували у минулому випуску. Щоб запам'ятати, які тут інтерлейкіни беруть участь, уявіть кур'єра Ті Ейч Ел із нашого малюнку з написами два, шість та дванадцять. На додачу пропонуємо розв'язати два кроківських тести і написати відповідь у коментарях, не підглядаючи у попередні. А ще більше тестів та конспект цього відео з додатковою інформацією шукайте у нашій телеграм-спільноті. Якщо ви впорались, ставте лайки, пишіть у коментарях, чи сподобалась вам наша задача, та до зустрічі у нових випусках Klats Мальованок.